Вас вітає місто у моря, місто без горя. Робимо майонез. Для цього нам потрібно два яйця, олія, оцет, гірчиця, соль, блендер та банка. Додаємо олії. Ось так. Вбиваємо два яйця, трошки сольки. Так, ложечку неповну так. Отак. Так, і починаємо збивати. І не піднімаємо, тільки у нас не піде біла густа маса з-під блендера. О, вже, бачите, пішло. Ще трохи. Так, і можна вже піднімати. І ось воно густіє на очах. І минути, хвилини не пройшло. Майонез густий. Додаємо ложку оцета і далі продовжуємо збивати. Майонез дуже густий. Бачите, який? Мені такий густий не треба. Я його розбавлю, додам трохи обичної води. Так, я розбавила майонез обичною водою. Яка вам треба консистенція, треба розбавляти водою. Ніякої не водою з олівок, огурців, там, сивороткою, молоком, ні. Обичною водою. Чим більш масла, тим майонез густіший. І яка вам треба консистенція, розбавте обичною водою і проблендеріть. Цей майонез в мене неділю стоїть у холодильнику, але він не вистоює, тому що ми, я буду робити зараз шубу. І я не змащую майонезом, а роблю майонезну сітку. А ще ми любимо хот-доги, і там треба майонез, кетчуп, морковка по-корейськи, ну, сосиска, булочка. І я от купила моркви вже. І в наступному відео я вам поділюсь, я вам розкажу один, один секрет. Дуже багато є рецептів корейської морковки. Це які спеції додають, ті не додають, масло гаряче чи холодне, чеснок до чи після масла. Це у кожного свій рецепт. Але я вам розкажу один рецепт, не рецепт, секрет. І щоб морковка вобрала в себе всі смаки і була не такою жорсткою, як дубок, а така приємна.